Так, на прохання постачальників інверторів роблю таке загальне відео. Так, ну, це в мене міський увід, і це вхідний автомат в мене тут стоїть. Для багатоквартирних будинків це можна сказати, що ну, це ваш щит в коридорі, і ось це ваш ввідний автомат. Тобто цей вимикає повністю мережу. Ось вона пішла, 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 вона в мене. Так. Ну, це квіти. І ось пішла на дах дроти до сонячної батареї. Вона навіть зараз при такому куті будинок так от при такому куті дає електрику. Так, ну це генератор, котрий я ближче до зими перевірю, бо я перебрав тут карбюратор, може поставлю газовий. Ну, це такий вид зроблений. Ну, це була вимушене рішення, можна зараз зробити, звісно, нормальний, але ця розетка вимикається. Ну, зараз ми дойдемо. Тобто міська мережа, ось і генератор, вони заходять вже у щиточок. Це основний щит в мене. Це індикатор, що є мережа. Ось я так зробив. І ось оце вже вхід. Ось генератор, мережа і, ну, це ПВР-ка. Далі, ось ці два автомати, це потужні в мене лінії, це електрочайники, гараж зі зваркою, зварювальним апаратом та інше, це не резервується. І це лінії, які резервуються. Це холодильники, комп'ютери, світло, ну, все інше. Як це все влаштовано? Звідси, ось з ПВР-ки, ну, сюди пішло і пішло. З ПВР, он, 4 квадрати дріт йде на вхід генератора. Все забуваю кришку поставити. Йде на вхід, але йде ось сюди. Заходить на цей автомат. Цим автоматом можна мережу вимкнути. Так. Ну, наприклад, тут. І з нього ж йде на ось цю ПВР-ку. Якщо вимкнути оба, перевести оба ці автомати вниз, це буде живлення ось цих автоматів. Це ось повертається 2,5 квадрати і йде ось на ці автомати. Тобто ці автомати під'єднані не сюди, а ось до цього ПВР. І ще з входу цього автомата йде на ось цю розетку. Це теж для потужних навантажень. Я зробив додаткову, щоб можна було підключати зарядку до попередньої в мене акумулятора був. Зараз стоїть отакий дуже гарна батарея, така промислова. А одразу я купив підробку, і щоб можна було її вона випадала в нуль, її треба було зовнішньою зарядкою штовхнути, щоб її побачив інвертор. Тому я зробив таку пряму розетку. Зараз в неї включений кондиціонер, він дуже потужний. Ну, зараз вже жари нема, але десь днів 10 спеки неможливо було вже в хаті до 35, не витримав, включив кондишн. Ось. Тобто, цей автомат нам дає можливість вимкнути вхід окремо і від'єднати для обслуговування все. Ось цей автомат зараз переведено живлення будинка після інвертора. Якщо перемкнути цю ПВР-ку вниз, це буде теж напряму від міської мережі. Тобто вихід інвертора йде сюди, а мережа запаралелена сюди.
І, тобто інвертор, да, це верхнє положення, а мережа запаралелена в нижнє. Таким чином можна обійти, навіть якщо треба ввімкнути щось потужне і вже не тягне байпас, можна перемкнути, залишити працювати інвертор, щоб він заряджав батарею. А можна повністю вимкнути і обійти цю схему. Ну, тобто вимкнути інвертор і, ну, зараз не обіцяють, наприклад, вимкнення електрики, але я це не вимикаю, тому що в мене є живлення від, як бачите, від сонячних панелей. Тому інвертор я не вимикаю. А якби зараз не було в мене сонячних панелей, то я міг спокійно вимкнути інвертор, перемкнути ці два вимикачі в нижнє положення, тобто повністю обесточити цю частину, і живитися від міста у звичайному режимі. Ось, ну, зроблено це такий, як і обхід. Цей щиточок я зробив навіть, ну, коли я купив першу батарею, і вона була жахлива і вимикалася. Ну, тобто треба було якесь обхідне резервне рішення. Ну, це стоїть 100 амперний запобіжник, бо ця батарея, в неї розряд рекомендований 100 ампер максимально. Тобто 2,5 кВт вона віддає. От. Ну і для захисту такий 100 амперничок. По сонцю я не ставив повністю, як дехто купує цей китайський отакий щиток, в якому стоїть такий самий автомат, як тут. Потім стоїть два розгалужувача. Стоїть нібито грозозахист, але йому потрібно чесне, правильне заземлення, якого в мене все одно нема. І в жилому багатоквартирному будинку у вас його теж не буде, тому що там не заземлення, а занулення. Я не певен, що спрацює. І стоять По типу плюс-мінус коннектори MC4, як на сонячних батареях. Ну, просто як ще одна точка контакту, додатковий опір. Ну, тут у мене ось заведено напряму в автомат, і з автомата вже йде в інвертор. В інверторі, звісно, треба ось ці всі, ну, трошки не буде, може, час, погано було видно. Все ж монтував саму спеку, трошки таке, ну, не естетично, але, ну, це не є небезпечно. І що головне, не плутати, де фаза, де нуль. Це важливо для цих інверторів. Отже, тут плюс-мінус, це маркування, як є на інверторі. Ну і тут це теж плюс-мінус, це вхід сонячних панелей. Перерізи дротів, все це написано в інструкції, але, ну, там, наприклад, пишуть там 12-14 квадратів дріт. Це по маркировці АВГ. Там більш закордонній цій таблиці більше видів дроту. У нас такого нема, у нас є 10 квадратів, іноді буває 12, потім 16, потім 25. Бачив ще 18, ну не знаю. Тому там написано 14, беріть 16, написано ось тут там щось 18 чи 22. Ну, ось у мене тут стоїть 25. І завжди, я ж кажу, дивіться на даташит батареї і ставте запобіжник згідно даташита. А не, як кажуть, о, батарея 200 ампер годин, треба 250 ампер з запасом ставити запобіжник. Ні в якому разі. Ви спалите батарею к чорту. Написано 100 ампер навантаження на батарею, ось запобіжник 100 ампер. Ось тут написано, видають в мене батареї сонячні 14 ампер. Ну, треба було ставити 16, є на 20 оптимальний, але не було, поки що стоїть на 32. Це з того, що по наявності. І ще важливо, ось ці автомати не можна брати звичайні. Сюди тільки під, не знаю, буде тут видно чи ні.
Ось на ньому. Це автомат під постійний струм. І ось ці маркировки, ось тут написано, багато хто робить помилку. Дивляться сюди, що ось тут написано плюс, що плюс-мінус, а тут плюс-мінус. І вмикають сюди плюс, сюди плюс і сюди плюс. Потім, тобто вмикають напис ні в якому разі. Це маркування по входу. Тобто, якщо у вас вхід знизу, то ви берете плюс-мінус, і тут також плюс-мінус. Якщо ви вводите вхід зверху, а потім інвертор підключаєте знизу, то тоді тут плюс, тут мінус, тут плюс, тут мінус. Тобто в цих автоматах іскрогасяча камера, вона з постійними магнитами. Ну да, постійні магніти, і вони мають полярне магнітне поле. І щоб воно спрацьовувало для гасіння дуги, треба ось враховувати, звідки у вас іде вхід. Це обов'язково. Інакше він просто не буде працювати. Хтось сказав, що вони тут гріються на навантаження, нічого він не гріється. Це серія 7Z. Бо є такі самі томзини 1Z. Не сімка, а одиничка. То ті розраховані на під'єднання входу тільки зверху. У них нема підключення на низ входу. Сімку можна і так, і так вмикати, тільки враховувати, що змінюється полярність. І вона тут намальована, а одиничка тільки зверху. Ну, це звичайний, ну, тобто таке. Єдине, що я з оціми новою цією серією цього ще не розібрався. Ну, це і не дуже важливо для експлуатації. Ось. Ну, це, я вам це все розповів на прикладі моделі 3,2 кВт, але 2,2 кВт цей Ясун, він Навіть програмується, інструкція в них однакова, тобто все це для них однакове та справедливе. Ось така схема включення. Тобто вхідний автомат, вибір та розгалудження на резервну, нерезервну схему, керування резервуванням, обхід або резервуємо, і повернення ось на резервній лінії. Якось ось таке рішення, це так от, щоб наглядно було, бо малюю я поганенько. Тому всім доброго вечора, хай ці москалі вдавляться, а ми переможемо.